Відповідно, цілком зрозуміло. По назві колективного року. Ось зараз небезпечно! От. Просто точно знав, що люди відреагують. Пробігає Кунтик, Коваль сам буде бити. Пробиває 1-0! 1-0! Коваль під гравцями Бандерштату. Є питання в Тріли. На майданчику в Бандерштат. Варов пробиває. І стріляє по воротах, то якесь особливе таке піднесення. Не забиває зараз. До завершення першої половини гри дуже активізувалися в нас. Тайм цього мега цікавого поєдинку за Володимир 5-й. Радомський Тарас 10-й. Забирає м'яча. І Шевчик Андрій номер 19. Тут Тріла виходить. Ще падає зараз. Подивіться, як крутиться і навколо своєї осі. Забиває Самбір. Гірний 2-0. 2-0. Забивають у нас. Лозинський Олег. Падіння і атака Самбора. Осмін бере на себе гру. Він може цей дриблінг. Тріла тут. 3-0. Козлов пас. Кунти. 3-0. Тайм-аут. В атаці Бандерштадт. Бачите, в такому рахунку воротаря. Трілу я не думаю. Семиряк. Але Козлов. Козлов пробиває! 4-0. Козлов серйозно дуже рейд від нього. Під ногою. І ми говоримо, що Самбір. Шуляк до.